Вівторок, двадцять восьме лютого, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Герої без зброї. У Хмельницькому попрощалися з двома рятувальниками, які загинули внаслідок атаки дронів. Захворюваність зростає. Щодня в інфекційну лікарню ушпиталюють до п'ятнадцяти хворих на коронавірус. Хто більше? Міська рада оголосила черговий благодійний аукціон на підтримку Зе Ес У. Лот – портрет Степана Бандери. У Хмельницькому провели в останню путь рятувальників Владислава Дворака і Сергія Севрука. Їхнє життя забрала війна. В ніч на понеділок надзвичайники ліквідовували наслідки атаки дронів. Владислав Дворак загинув на місці. Сергія Севрука доправили у шпиталь, однак травми, отримані під час обстрілу, виявилися несумісними з життям. Останню шану героям прийшли віддати сотні хмельничан. Ірина Аріон далі.
У Хмельницькому матері героїв Владислава Дворака і Сергія Севрука просять востаннє побачити синів. Нині із рятувальниками, життя яких забрала війна, прощаються в гарнізонному клубі Де Ес Ен Ес. Обидва служили в першій пожежно-рятувальній частині Хмельницького з дві тисячі двадцять першого. Вночі двадцять сьомого лютого вони виїхали гасити пожежу після першого прильоту ворожого шахеду.
Хлопці обрали цю професію свідомо, хлопці героїчно її виконували свою роботу, не шкодуючи свого життя. Але рашистські мразі вирішили по-інакшому. Вони вирішили вбити наших хлопців. Ми ніколи не забудемо цього, ніколи не пробачимо і обов'язково помстимося.
Це мої хлопці з мого, з мого четвертого караулу. Влад е, зробив, освічився своїй дівчині Діані. В них мало бути весілля десь через, не знаю, може через місяць. Е, Сергій мав дружину, мав двох, двох дітей. Я тоді в ту фатальну ніч чергувала, з ними заступила на чергування. Я диспетчер першої Д П Р Ч. Я їх туди відправила. Я, я просто не розумію, як це сталося. Я не розумію.
Гасили пожежу, тому що на той момент була ймовірність, що в одній з будівель, куди, власне, і було влучання, могли бути люди. Дякувати Богу, там нікого не було, ну, але, на жаль, під час виконання свого службового обов'язку, героїчного виконання, було повторне влучання терористів. Ну і, власне, Владислав загинув одразу. Сергій отримав поранення, на жаль, несумісне з життям. Йому надавали медичну допомогу, ну, але, на жаль, врятувати не змогли.
Владиславу Двораку навіки двадцять один. Сергій Севрук не дожив до свого тридцять другого дня народження.
Так що, дівчатка твої без тебе всі.
Ми всі тебе всі любимо. І любимо, і будемо любити.
У залі гарнізонного клубу молитва за душі героїв.
Воїни без зброї. Бо сьогодні ми прощаємося з двома дійсно синами українського народу, які своїм життям засвідчили любов до нього. Є багато зараз смертей, є через війну, і війна, як бачимо ми з останніх подій, не йде тільки на сході України, а вона розповсюджена по всій території України.
Під звуки сирен пожежних машин, стоячи на колінах, хмельничани проводжають воїнів світла в останню путь. Нагадаємо, в ніч на двадцять сьоме лютого по Хмельницькому влучило три шахеди. Поранення отримали п'ятеро рятувальників. Двоє з них загинули, троє наразі перебувають в міській лікарні. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Збір коштів на армію дронів оголосили волонтери Поділля. Вартість однієї пташки з додатковими батареями близько ста тисяч гривень. І менш ніж за добу після чергового російського обстрілу хмельничани вже задонатили на кілька безпілотників. Реквізити, куди можна перерахувати гроші на помсту окупантам, є в соцмережах благодійного фонду.
Причиною стала напад російської терористичної організації на Україну, звісно, але ще одним черговим поштовхом і потребою величезна кількість коптерів, це, звісно, стали ці самі крайні прильоти, які ми спостерігали минулої ночі. Загалом не лише мавіки просять військові, просто це така найпопулярніша модель, вона найпростіша в використанні, достатня кількість є пілотів, навчених для їхнього активного фактичного застосування на не лише на нулю і в тилу, бо по них і коригується вогонь артилерії, це і розвідка, це і скиди ті так само, які дуже, ем, ніби як здається, що там скинути якусь там гранатку, але є люди, які там вже по півсотні лише в себе на рахунку мають підтверджених відео е, таких вильотів і ефективного застосування. Фахівець з такою пташкою може дуже багато хорошого зробити і дуже багатьох росіян зробити хорошими росіянами в чорних пакетах.
Щодня у Хмельницьку інфекційну лікарню доправляють до п'ятнадцяти хворих на ковід дев'ятнадцять. Лише за минулий тиждень ушпиталили шістдесят п'ять осіб з таким діагнозом. Захворюваність на ГРВІ в місті та області зростає з середини лютого. Є й летальні випадки. Більше розкаже Олександра Семенюк.
До п'ятнадцяти осіб з коронавірусом щодня приймає Хмельницька інфекційна лікарня. І так останні два тижні. З середини лютого кількість госпіталізацій зросла наполовину.
За тиждень минулий поступило шістдесят п'ять людей з підтвердженим діагнозом ковід. Поступають як дорослі, так і діти.
Переважно у закладі перебувають пацієнти, у яких, крім коронавірусної інфекції, є ще й важкі супутні патології. За минулий тиждень на Хмельниччині від ковід дев'ятнадцять померли семеро людей.
У нас було чотири. Але ці чотири – це були люди старшого віку. Двом з них було за сімдесят, ще двом за вісімдесят. В них була важка супутня патологія, наразі виражена дихальна недостатність разом з серцевою недостатністю.
Нині в реанімації перебуває семеро дорослих та двоє дітей, які мають підтверджений ковід. Тим часом побільшало звернень і до сімейних лікарів. Люди скаржаться на симптоми ГРВІ.
Якщо в прошлому році по ковіду у нас було захворювання за два місяці, січень і лютий, сім тисяч п'ятсот шістдесят, то за два місяці двадцять третього року всього чотириста сімдесят дев'ять. Тобто, якщо порахувати математично, то в шістнадцять разів зменшилось.
Упродовж січня лікарі, які працюють в амбулаторіях центру П М С Д номер один, встановили діагноз ГРВІ у півтори тисячі пацієнтів. У лютому таких вже більше двох тисяч.
Звертаються і діти, і дорослі однаково зараз. Захворювання, в принципі, ну, я не сказала, що це якесь важке, тобто перед цим був у нас в грудні, в січні був грип. І це було важче набагато, а зараз звичайне ГРВІ. Так часто буває в цю пору, тобто це перехід з зими на, на весну, та дуже часто таке буває. Діти зараз вони в бомбосховищах, також це я пов'язую, після того, як довго сидять, вони також хворіють.
Аби уникнути вірусних інфекцій, лікарі рекомендують зміцнювати імунітет, правильно харчуватись, стабілізувати сон та гуляти на свіжому повітрі. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
тисячу сімсот гривень на потреби Зе Ес У вдалося зібрати завдяки черговому благодійному аукціону. Цього разу лотами були видання письменника Юрія Даценка. А дісталась серія книг хмельничанину Олександру Бабичу. Тим часом у міській раді анонсували лот для наступного аукціону. Подробиці у сюжеті.
Серія книг із підписом автора. Таким був лот благодійного аукціону, який започаткувала Хмельницька міська рада. Торги тривали тиждень. Сьогодні переможець, який запропонував найвищу ставку, отримав свій виграш.
Вітаю.
Дякую.
Мені дуже приємно, що я міг, зміг долучитися до класної, цікавої акції. Мені приємно, що книжки отримає людина, яка тим цікавиться. Е, приємного читання.
Насправді я, в принципі, стараюся постійно донатити на З С У. От, і коли побачив цей аукціон, то, ну і тим, тим більше, що побачив знайому е, книжку, я вирішив, що потрібно взяти участь і потрібно навіть перемогти. Це якби такий новий вид донатів, скажімо так. Спочатку ж, як, в принципі, не було цих аукціонів, зараз вони появилися і, ну, буду брати ще участь.
Це вже чотирнадцятий подібний аукціон. Лоти для них надають самі ж хмельничани. Цього разу таким дарувальником став подільський письменник Юрій Даценко.
Мені приємно будь-яким своїм вчинком допомагати, я не скажу наближати перемогу, е, тому що все-таки я не боєць, як то кажуть, так, боєць культурного фронту. Я дуже не люблю ось ці порівняння, тому що е, бійці там, на передовій, ми тут у тилу, і е, я як е, людина у тилу, чим зміг, тим долучився до цього благодійного аукціону.
За книги на потреби Зе Ес У вдалося вторгувати тисячу сімсот гривень. Всього ж за чотирнадцять аукціонів зібрали понад двісті шістдесят тисяч.
Всі кошти від продажу лотів ідуть абсолютно на підтримку наших захисників, всі перераховуються на потреби З С У. Ми працюємо спільно з благодійним фондом «Волонтери Поділля». Саме на їх рахунку акумулюються кошти. Наразі минулого року завдяки проведеним аукціонам нам вдалося закупити два автомобілі, які ми передали на фронт.
Надавати лоти у міськраді закликають усіх охочих. Це можуть бути унікальні сувеніри або ж власні твори мистецтва. Відтак наступний лот надав ще один талановитий хмельничанин – художник Олександр Канюка.
Це портрет е, нашого батька, як зараз е, всі говорять, Степана Бандери. Взяти участь в аукціоні доволі просто. Треба зайти у соцмережу Facebook, знайти сторінку управління культури та туризму, і саме на ній відбувається благодійний аукціон. Щоб взяти в ньому участь, достатньо в коментарях залишити свою цінову пропозицію.
Стартова ціна картини – п'ять тисяч гривень. Переможця, який запропонує найвищу ставку, визначатимуть третього березня. Торги тривають на офіційній сторінці управління культури і туризму у Фейсбук. Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста. Більше тисячі книг передали бібліотекам Хмельницької громади працівники Департаменту освіти та науки. Вони прийняли виклик управління культури і туризму в рамках акції «Книги даруй, до перемоги крокуй», а передали естафету управлінню охорони здоров'я. Всього за три тижні бібліотекам громади хмельничани подарували вже дві тисячі двісті сімдесят книг.
Ми до цієї акції долучилися всією освітянською галуззю, садочки, школи, позашкільні заклади, професійно-технічне освіта долучилися. Ми сьогодні зібрали таку велику кількість книг. Переважно більше це дитяча література для підлітків і для дітей. Є, звичайно, ще і для дорослих. Приносили, так мовити, наші учні, вихованці, і вчителі, і батьки.
Хмельничани багато книг приносять, і не лише, не лише хмельничани, але й мешканці сіл громади, тому що бібліотеки сільські також багато книг приносять. Бувають анонімні, коли просто приносять, ставлять коробку або пакет під двері бібліотеки. Бувають люди, які в нас читають, вже книжки деякі прочитали і діляться дорослими, дитячими книгами, тому таким чином врятували бібліотеки, тому що два роки ми без нових книг, тому що війна, а для тих людей, які читають, для тих людей, які цінують українське слово, для них дуже важливо мати нові книги.
Трьох лауреатів громадської краєвої премії імені Лесі Українки нагородили у Хмельницькому. Відбулося це під час міні-фестивалю «Лесине коло» в обласній юнацькій бібліотеці. Організували захід в рамках міського просвітницького проєкту «Вивчай Україну». Його учасниками стали митці, письменники, живописці та школярі. Продовжить Денис Клименко.
Хмельницький бард Леонід Мазур став лауреатом громадської краєвої премії імені Лесі Українки. Нагороду співак отримав на творчому міні-фестивалі під назвою «Лесине коло».
Мені дуже приємно, що вручили цю премію. Мені приємно, що оцінили мій труд. Буду старатися написати щось нове, нових багато пісень. Співати потрібно, тому що, напевно, ті, хто почали цю війну, вони хочуть, щоб ми замовчали. От. А нам потрібно, потрібно співати, потрібно доказувати, що ми є, будемо і ми переможемо.
Цьогоріч краєвою премією відзначили трьох хмельничан.
Краєва премія імені Лесі Українки Всеукраїнського громадського об'єднання «Український клуб». І вона була заснована у двадцять першому році до ста п'ятдесятиріччя видатної доньки України. Ви знаєте, ми дуже хотіли саме поезію розповісти, наскільки ми переймаємося нашою країною. Ми саме в поетичному слові хотіли розповісти, наскільки нам болить і наскільки ми готові продовжувати шлях.
Організували мініфест «Лесине коло» з нагоди дня народження видатної поетеси Лесі Українки. Відбувся захід в мистецькій залі Хмельницької обласної юнацької бібліотеки. Його учасниками стали письменники, митці, співаки та запрошені школярі. Вони читали патріотичні вірші, грали на музичних інструментах та співали. Влаштували мініфестиваль в рамках міського просвітницького проєкту «Вивчай Україну».
З дев'ятнадцятого року започатковано проект «Вивчай Україну». Це архівний відділ міської ради і департамент освіти і науки. В рамках цього проекту ми молодь навчаємо історії нашої країни.
Оце і є розбудова громадянського суспільства, коли громадські організації тісно співпрацюють з нашою владою. Так і повинно бути. Особливо в той час, коли ми всі налаштовані на боротьбу з нашим злісним одвічним ворогом.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Не забувайте вірити в себе та перемогу України. Побачимось.